Друзі, з ким я тут сиділа? Привіт, привіт.
Привіт, привіт.
Ми трошки змучені, тому що сонечко припікає таке, що й дихати важко зараз.
Страшне. А що це за гроші порозкидали?
Ой, а ця ходить копійки наші збирає.
А що, п'ятдесят копійок.
Забери, я дарю тобі.
Там ішла, п'ятерку в піску знайшла. А це, а тут п'ятдесят, а що?
Вона мені не потрібна. Тож я ж огляди роблю прямо на скамійці.
п'ятдесят це теж гроші.
Ой, який мачок.
І п'ятерка теж гроші.
Друзі, вона ходила до братика до свого. Зайшла на зворотньому шляху.
А диви,
Як помідори пов'яли ті, що на сонці, он далі, біля туалету.
я кошмар.
А, це ти ягодки дивишся.
І полетимо.
Я вже їм. Тільки не поспішай, бо кисле встряє в горло і давишся.
Дуже.
Мух уже літало повно, ма, там уже личинка є, тільки яйця ще. Не вилупились черв'яки.
Це ж вареників наварити, так ну дуже ще кисла.
Густо. Ну, хай трошки там днів п'ять і воно.
А там черв'яки появляться, а?
Ну, черв'яки, да, як вилупиться. Яйця ми їмо, а ті...
Кисла, фу.
Угу.
Кошмар. Ой, бідні помідорчики.
В'яне все. Білі, бідні помідорчики.
Їх треба виглядати.
Ці стоять гарно, тому що тіньок від шпонки. А тепер зверніть увагу, там, де немає ем, дерева, тінька. От баклажани гарно себе почувають. Хоча я їх не поливала вже днів чотири.
Іра, цей год, мабуть, не буде горіхів.
Да? А в мене зав'язалось багато, ма.
Звісно, воно де?
Прям тут, на гілочках.
Не бачу.
Ну, я тобі там на городі покажу, там горіхи були.
Не бачу. То вже давно б вже ще, отак я дивлюсь.
Ой, ні. Цей, мабуть, тут... Та ні, ну вони тут були, ти що, ма. Ми з папою ходили, роздивлялися, я не пойму, де вони ділися. Були ж на кінцівках горіхи.
Я не, я не бачу.
А ну на городі щас перевірю.
Чи як мене он смородина підкручувала.
Я не розумію, де горіхи ділись, де мама.
А що ж у тебе ета, цей год щось плохо?
Да, мама мріяла ягід назбирати ожини відрами.
Ти, по-моєму, її дуже обрізала.
Ні, два метри залишила.
То, що ветки повинні лежати отак тут, а від ветки, як ото виноград іде отак уверх. Отакі веточки.
Ну, воно б таке саме було, якщо б я залишила три метри.
Боже, а що ж де ви помідори? Їх вже треба поливати. Кошмар. М.
Квасолю, бач, як я зробила опору.
Хорош.
Ну, бідний все в'яне.
Пішла дивитися на свої помідори. Вона збирається робити великі канави.
Тут уже полоти треба, он диви, як вже, вже зацвітають.
Міжряддя. Та заливаю, ну що, через кожну годину заливати. Учора два рази, ранці і ввечері залила. Сьогодні нібито й не поливала. І як її довести? Ніяк не доведеш. Вона бачить, що суха земля, її не цікавить, коли я поливала. Суха земля, значить, не поливаю.
Диви, коли я тут вже зійшли кабачки.
Так я поливаю їх кожен день. Хоча б там крапелька десь мокра була.
Боже, ну це як дождя не буде, воно як задалбує це поливання.
Та тут ж хоча б що-небудь вродило, ма, поливати то півбіди, а якщо не вродить, а ми отак стараємось.
Та отож. Помідори і огірки будуть. Бачиш, цвітуть, а це ж вони цвітуть, їх треба поливати.
Треба, як тільки плоди будуть, відразу консервувати, щоб встигнути, бо ненароком.
Диви, як вони цвітуть, їх поливати треба, бо не буде зав'язі.
Я поливаю, не хвилюйся.
Кошмар.
Деякі люди мені пишуть, ні в якому разі не можна поливати, ні в якому, відра...
Чого?
фітофтора відразу пропаде.
А.
А моя мама говорить кожного дня, два рази в день.
Ну, та або
Або поливаєш, або не буде нічого. Звісно, що я слухаюсь маму, тому що я знаю. Ма, а де ж горіхи були тут, ми з татком дивилися.
Не знаю, їх, я й дома дивилась, їх нема.
Ну, ось маленький висить.
А ну.
Ось, ні, піде це листок. Ось оце ось горіх. Де він? Ось тут не. Ось.
Ти думаєш, що це горіх?
А, о, ні, підожди. Оце не.
А може й горіх тут цвіт чи що? Ну, може й горіх. Я не знаю, у мене такого нема. Я вже дивилась, дивилась. Таке.
Воно потім з'явиться, а це татко так шука, шука горіх.
Ну, я теж в прошлому году так дивилась, дивилась.
Ну, не знаю, були, немає вже.
Нема. А помідори треба прополоти таке, може, сьогодні прийду вечором. Буде отут поливання.
Та ти не прополку, а канавки, щоб я поливала їх.
Ну, там, може, не треба поки, може, дощ піде.
А.
Не знаю, сьогодні по телевізору передали, що дощ.
По телевізору написано, говорить, дощ, а я дивилась на сім днів в нашому селищі
Не написано, а передав кореспондент.
і близько нема, і близько.
Сьогодні і завтра це.
Угу. Ось, бач, який гаргамель.
Це оті сині в мене гарні.
Весу, да, гаргамелька. І полуничку можеш спробувати.
Вже я наїлася.
Ну да.
Я думала, що
Ти ба, як садок уже заростає. Я так чекала, поки зазеленіє, а тепер високий бур'ян зараз як попре.
да, це таке.
Ти знаєш, шовковиця почала відроджуватися і зав'язувати ягоди заново. А ось ірга, друзі, я спробувала зелену ягоду ірги. Ну так, я думаю, звикну до такого смаку.
А коли ж вона цвіла?
Не бачиш тут ягідки? Ось дивись, скільки ягід усипано.
Да, зелененьке, ага.
Ну.
Ті дріб, да, ягодки є.
Повно, он, дивися, всі гілочки в ягідках. Дивися, кожна гілка ягоди висить.
Да.
Друзі, обмерзла шовковиця ягода.
Ну, хай. А що ти черешню вже об'їли?
Та ні, ми не їмо, я її обробляла від попелиць. І тепер не можу їсти. Воно липке, тече.
І такі ягоди були, вони пропали. Боже, я...
Трошки їли, мили, ну трошки.
Та я не обробляла, а все таке позакручували ці. Ягод нема.
А слива, он, глянь, як засмоктала попелиця. Он.
Засмокнули. Угу. Ну це страшно. А та ти, а що ти її не бризкала?
Та оце ж буду бризкати сьогодні ввечері. Побачила тільки. Ти бачиш, страшне.
Ну так воно це що робиться?
Да, прям, а ну наклони, я людям покажу.
Та що покажу, як воно ж видно.
Не шевели, друзі, дивіться. Оце всі гілки повністю такі.
Страшне. І яке сладке воно.
Груші не знаю, чи осипляться, чи ні.
А що є?
Та є, висять, ну, я на них і не дивлюсь, то як уже жовтіти почне, тоді вже подивимось.
Вона яка я живе, вона недоросла.
Угу. Ото не вистачає дощиків.
Вона не доросла. Я це бачу, як на листочках ось ржа,
Да, і ржа, то ж кажуть, за ялівців. Ну, вона ялівців не було також іржа.
а верхушка, диви, яка вся блистить.
Да. І це Юліна чорна смородина крупна горошина, ну воно також засмучене.
Кошмарно. Да, і в мене таке крупне, да. Я ж думала, як кряжовник. Попробувала, воно смородина.
Ну.
Крупний. Ну от і я і бризкала, і заїда страшне. Просто заїда.
Зайда, і я обробляла, і що товку. Воно осипається, друзі, неділю стоїть гарне, почина... О, жимолость засохла, згоріла на сонці, в неї листя було ніжне, салатне. Ма, це бакчарський велетень.
А може ще, може поливати треба було.
Я, та я залью, та я поливаю ж вечором, це земля висохла. Зараз притіню чим-небудь, чи відросте. Оце да, молода жимолость, треба притіняти на сонці, не витрима.
Я свої поливаю. У мене красиві кустики.
Ці кущі гарні, он дорослі стоять. А ця прям на відкритій галявині. Я ж зібрала вже.
Чого ні? Да.
Да.
Так що я вже зібрала.
Торкайся до неї, вона падає.
Ну, мало літра таке от. Ну, хоч трошки з цукром більше. Мама подивилась на свої помідори. Ні, помідорки гарно тримаються. От помідори дуже жари так не бояться. Вони в'януть, а потім відходять. А от жимолость, бачите, згоріла. Буряк може згорить, а той маленький, що в мене стоїть. Прям
Ну, буряк, я кожен день дивлюсь, прямо вже пов'яв лежить.
пов'яв, да.
Тінь, після обід мене весь город тіні.
Угу. Ну, мама зараз піде, я відразу, я просто суп, друзі, варю там. Все нарізала, нашаткувала, і цибулю, морковку. Ну, я зараз жимолость оту поставлю там що-небудь притіню.
А це що кисліше? Це крупніша, гля.
То я не збираю ще, хай дозріває.
Ну, ну,
Вона ще кисліша. Ну, вона сама смачна.
не надо, бо вона вже пада. Диви, взялась, взялася, вона відпада.
Угу.
Вкусно.
Вкусна, да, оця дуже смачна, мамі сподобалась. Говорить, класна ця. Ну, це сама пізня, крупна.
Дуже. Ну, Іра, і оця вкусна, мені наче та аж кисліша.
Ні, сама солодка оця. То і здається, тому що ж я вам розповідала, жимолость росте як малина. Одна е, уже стигла, а інша тільки починає розвиватися. Звісно, вона тверденька, ще кисла. І вона підходить до різних кущиків і, дивлячись, яка ягода попадеться.
Я б не сказала, що кисла це.
Ма, вони одинаковісінькі всі. Одинаковісінькі. Немає кислих, не кислих. Е, Просто там та, що ще тільки дозріває, вона твердіша, кисліша, а та, що вже достигла повністю м'яка і смачна.
Якби трошки крупніша.
Ну да, <laughs> ну вона як чорна смородинка невеличка. Ой, курочка, дивись, вона в тіні крила підняла, мо.
Да, вона на мене на жарі. Теж одну зарізала яйця, було роздавлено всередині.
Да.
Хороша куриця. Видно, пригнула.
Буває, куриця високо пригає, падає, яйце всередині в неї розбивається, і все, вона падає на ноги і вмирає. І ото треба слідкувати, відразу прибирати її на супи.
Все, пошли на яйця.
Бачите, як мучаються курочки.
Ну, не відірветься.
Та їж, її багато, там ще зелених скільки висить, вона ще буде дозрівати і дозрівати. Ти уявляєш, коли ми почали її вже в кінці травня, да, щупати, десь двадцятого травня ми вже її їли. Тобто ягодки місяць і до сих пір он скільки, дивіться, ми їмо, ходимо, і все одно ще он все синеньке. Ну, вже дріб'язок остався, тому що кожного вечора зранку підходимо і крупні вириваємо, прям гронками висять по п'ять штучок букетиками.
Все, пошли на Сказала, малини немає.
Ага, ну це кущик впав і відразу й малина наросла.
І півони це його де швидко оцвіли.
Дощі пішли, і вони дуже швидко півоні. У мене кущ, друзі, дуже в діаметрі великий, то там люди говорять, відро надіти. Це якщо молоденький, то да.
Ну, а що там квіти вже поцвітали?
Я вчора і городи залила, і цвіти. Вистачило води відразу на все. Он, бачиш, приплескав.
Ну, ти дивись, щоб хоч насос не згорів. Бо ти викачаєш, воно ж видно, як вода слабо біжить.
Не біжить вообще слабо, як этот Саша зробив, та такий тиск, що дуже гарно.
Це красиві, да.
І оцей красивий буде.
Да. Як дереві.
Так то деревій є, тільки декоративний.
Як дереві.
Друзі, називай.
Угу. А в мене такі теж є.
Ні, в тебе шульц. А, да, я посадила, енотера називається. Ну, вони теж швидко ма, відцвітають, да.
Да?
Це я садила тобі енотера.
А колокольчики вони які красиві.
Да, ну то е, я десять років намагалась виростити, не вдавалося. Це ні, отакі в тебе ростуть, зараз ти їх поливаєш.
А це такі самі, га? М, А диви, які красиві.
Красиві, то вона на перстенка їй сподобала.
Дереві, ну це ж дереві, на що він тобі?
Ма, він такий буде кольором красивий, ти не уявляєш.
Він ще не розцвітав.
Ні, не розцвів, там будуть такі великі кола і яскраво жовті, а ось рожевий буде.
Ну, кошмар, деревій.
Да. А он твоя улюблена квітка, вона відразу.
Красиво, воно вже впало, отломиться.
Та нічого страшного.
Так одно та й не було, не тут, одно пропало.
Та я від попелиць вчора рятувала знову.
Воно заберу.
Ліхнес. Дивіться, який клас.
Ну така жара, ну хіба ж можна його поливати, така, як що,
Ну. І оце буде дуже красиві пуговички. Як...
що надоїдає, а що, ну, ну тридцять п'ять, ну з вівторка, вівторок, середу вже поменше є. Хай хоч і двадцять шість буде, ну не тридцять п'ять, зразу на десять.
Да. Ну ось. Воно від жари, бачиш, як відкривається повністю, а так вони красиві.
Роза? Да. Угу.
І я тут ходила пальцями, знімала оцю попелицю. Вони розцвітуть, будуть гарні. Це ж від спеки мучаються. Вони були б кра...
Mm.
А це називається троянда Чіпіндейл. <laughs> Чіпіндейл. Ой, красунька яка. Треба огляд клумб робити, бо відцвітає дуже швидко.
А це ось по забору було.
Да. А це малинова ось буде.
Красиво.
Ну, від сонця, бач, все одно печеться.
Угу.
Печеться, воно не відкривається. Я обробила від попелиць, осипалися. Нема. Ось гайлардія, я думала, ехінацея, друзі, також ви ще ж не бачили.
У мене цвіте вже роза.
Угу.
Ото такі справи. Мучаються, немає ні краси, ні ягід нормальних, попелиці заїдають, в'яне все.
Все заїдає, в'яне, бур'ян, бур'ян росте.
Поливаємо. Люди пишуть сітку, а сітку, ну це важко, це треба стовби, сітку купувати, вставляти так, щоб воно трималося металеві, на металевих стовбах. Бо як попало зробити, то воно ж так і стоятиме, як попало. Звісно, я їх не вкопаю. Ось клематиси зацвітають.
Пішла вечором, дивлюсь, думаю, теж поливати.
Ялинку, бач, прибрала.
Де?
Де? А диви, яка юка у мене, ма.
Тут оце. Ого!
<laughs> Скажи.
Ого! Боже, куди виперла?
А ну стань рядом з нею, я подивлюся, ти вище чи юка.
Так вона ж і в мене така скоро.
Кактус відцвів. Ой, фрикадельками пахне з того. <laughs> А он ромашки такі, як в тебе, блакитні, красиві. А мама трошки вище, а я думала.
Боже, це
Так це вона розвивається, вона буде ще вище, мо.
і в мене ж дві штуки оці.
Да.
І третя, по-моєму, вилазить.
Ну ти не обрізай же ж її, бо це багаторічник, хай розвивається.
Ні, вона ж усі годів у мене не тут.
Не ц-, Ні, та вона ж ми посадили.
Я її обрізала, а вона що?
Ну вона... Він умирає, він чорний, він виходить, в нього серце колотиться, він...
Жарко.
Так, ну все, ну, він...
Кошмар. Це довго цвістиме, десь тільки купишки.
А що це таке? Я не знаю, це квітка, і ми... Ніхто не може...
Ні, я за оце, це мак.
А, макусь.
А оце я не знаю, що це. Ти садила, що ти не?
Ніхто не знає, що це.
Може, це бур'ян?
Та може, ну ось, друзі, зав'язались бутони, скоро побачимо, як зацвіте. Всі дивилися, ти уявляєш, скільки людей, всі знають рослини.
Інтересно, це ж
А цю, ну, вже говорили і то, і то, ну, поки що.
це той тургун на гірки.
Та ні, не пахне листок, травою пахне. Нюхали ми вже з друзями, думали тургун.
Це невозможно, треба в хату тікати. Ми в хаті днем сидимо, просто сили ніякої.
Ну да.
А вечором поливаю. Ну, оце сьогодні я не знаю, подивлюсь мені, бо прополоть би помідори, бо воно,
Ну, приходь вечором канави робить. Або післязавтра, коли похолодає.
коли похолодає три дня, то і бур'ян буде такий, що плохо полоти.
Ну.
А бур'янець маленький, то воно ж швидше.
Угу, давай, пока. Ма, горщик забери оцей. Ой, друзі, низько дуже. Рожева сливка, перець копі.
Це ж його воно, мабуть, не дуже сильно.
Угу.
<laughs> Як дівчинка.